Яким цей чоловік буде у шлюбі? Чого варто чекати від чоловіків різних знаків зодіаку після весілля? Стрільці. Стрільці трохи суперечливий знак з погляду взаємини статей та сімейного життя. З одного боку, ці чоловіки ненадійні. Найбільш нетривалі стосунки зазвичай відбуваються саме з представниками даного знаку зодіаку. Слід зазначити, що незважаючи на цю романтичну ненадійність, стрільці залишаються відданими друзями та близькими, що люблять. Так що якщо сім'я у такого чоловіка відбулася, то він всіляко про неї піклуватиметься. Спірне також питання про сімейний бюджет. З одного боку, стрільці марнотрати, але поряд із марнотратами серед представників даного знаку зодіаку повно й людей, які прагматично підходять до фінансів. Така сама неоднозначність щодо дітей. Найчастіше у стрільців з ними панує дружба і взаєморозуміння. Але є й такі чоловіки-стрільці, які дітей зовсім не сприймають, і самі є при цьому дітьми, що подорослішали. Козероги. Козероги багато часу є ідеальними партнерами у шлюбі. Вони терпимі, дружелюбні, чуйні. До виховання дітей ставляться відповідально, мають стабільний грошовий дохід. Це дбайливий чоловік, справжня опора для сім'ї. Здається, все ідеально, але є і свої підводні камені, як і з будь-яким іншим знаком зодіаку. Справа в тому, що козероги не надто емоційні, через що у них явно будуть проблеми у стосунках із тими жінками, які насамперед цінують яскраві емоції та пристрасть. Крім того, козеріг часом потребує усамітнення, а надто нав'язлива супутниця стане для нього серйозним подразником. Не кожна представниця зодіакального кола може вжитися з козерогами з цих причин. Якщо твої стосунки з козерогами благополучні, обов'язково розкажи тут у коментарях, хто ти по гороскопу і на який рік народилася. Ця інформація допоможе доповнити статистику сумісності в майбутньому, зробивши її точнішою. Водолії. Водолії, незважаючи на свою приналежність до стихії повітря, не настільки охоплені ідеєю свободи, як, наприклад, близнюки. Чоловіки даного знаку зодіаку високо ставлять шлюб і прагнуть до довгострокових союзів із жінкою, що їх зацікавила. Вони охоче займаються справами по домашньому господарству, легко знаходять спільну мову з дітьми, цінують і люблять свою супутницю життя. Ці люди не схильні до зради, а тому і пробачити її складно. І все ж певні перешкоди у союзі з водолієм у його супутниці напевно виникнуть. Стихія повітря підганяє водолія до змін, тягне його до чогось нового, у зв'язку з чим вони можуть остигати, перебуваючи поблизу своєї партнерки. Їм необхідні періодичні розриви, щоб як слід скучити. Таку стратегію досить складно реалізувати.
Риби. Риби у шлюбі поводяться дуже неоднозначно. Для них любов – це насолода, але робити щось для того, щоб облаштувати життя з коханою, вони зазвичай не бажають. Це пасивні люди, здатні на щирі почуття, душевну теплоту, турботу. Але супутниця такого чоловіка буде змушена звалити на себе важкий тягар різних обов'язків, у тому числі й ті, що традиційно вважаються у суспільстві чоловічими. Водночас риби – дуже вимогливий знак, який постійно потребуватиме уваги своєї партнерки. Від неї буде потрібно колосальне терпіння, акуратність і делікатність, щоб досягти гармонії. Дякую за перегляд. Якщо вам була цікава ця інформація, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Дякую.